Стрибнула з мосту. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті молодої жінки. двадцять другого жовтня близько дванадцятої нуль нуль жителі Кременчука повідомили правоохоронцям про те, що з парапету Крюківського мосту стрибнула людина. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції, медики та спеціалісти комунального підприємства. Потерпілу дістали з води, але, на жаль, врятувати її не вдалося. Медики констатували смерть. Наразі поліцейські встановлюють особу загиблої та з'ясовують обставини й причини події, йдеться у повідомленні. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.